ПолітикаUA в ефірі парламентського. Я радий вітати усіх наших глядачів. Далі про актуальні політичні події, як в країні, так і за її межами, говоримо із гостем нашої студії. Вітайте, це народний депутат України, представник фракції «Блок Петра Порошенка» у парламенті Володимир Куренной. Пане Володимире, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, в Європі розпочався саміт країн Європейського Союзу. Напередодні Брюссель відвідав особисто президент України Петро Порошенко. Розуміємо, що мета одна – це закцентувати на діях Російської Федерації у Керченській протоці і якимось чином змусити європейських колег продемонструвати свою позицію. От, пане Володимире, якої ви реакції очікуєте? Чи варто сподіватися на жорстку реакцію?
Ну, по-перше, треба сказати, що зрозуміло, що у голови держави є дві програми, так би мовити, програма «Максимум» і програма «Мінімум». Програма «Максимум» в тому, щоб Європейський Союз зрозумів, які загрози кличе за собою дії Російської Федерації, ще один етап агресії проти України, який на цей раз в Азовському морі відбувся. І тут треба приймати рішення щодо нових санкцій, які вже будуть торкатися безпосередньо цього інциденту в Азовському морі. Бо насправді було грубо порушено міжнародне право і створено такий прецедент, який може повторитися в будь-якій частині світу. Там, де Російська Федерація має якісь, на її погляд, інтереси. Наприклад, на Балтійському морі чи на будь-якому іншому морі, де Росія так чи інакше є як ігрок. Тому зрозуміло, що Європейський Союз, всі члени Європейського Союзу, бо тут важливо підкреслити, Європейський Союз – це об'єднання різних країн. І, на жаль, не всі країни-члени Європейського Союзу до кінця віддають собі звіт про те, що відбувається і яку гру започаткувала Росія на міжнародній арені. На мій погляд, на сьогоднішній день Росія, її мета, головна мета, ні зробити Азовське море внутрішнім озером, і ні там якісь речі зробити. Це все другорядне. Мета головна – це руйнування сьогоднішнього класичного, традиційного, ліберального порядку, який створився в Європі, перш за все, і перерозподіл впливів у світі. І ми бачимо події, які у Франції відбуваються. Ми бачимо, що Росія втручається в вибори в різних країнах. Росія втручалась в Нідерландах, Росія втручалась в Великій Британії. Ми бачили, що було з Скрипалями, де російська розвідка. Отже, це все елементи плану по руйнуванню світового порядку. І це треба зупиняти. Зупиняти просто заявами. На жаль, ми бачимо, що це не працює. Отже, програма «Максимум», якщо повертатися до саміту в Брюсселі, це нові санкції, новий пакет санкцій за ці дії, які Росія зробила.
Саме новий пакет за ці дії останні.
До речі, Сполучені Штати Америки і Канада – це дві країни, наші справжні союзники і партнери, які готові вже до нових санкцій, і зараз це питання на розгляді. Отже, ми чекаємо від наших європейських партнерів такої самої жорсткої реакції. А там, на жаль, є різні точки зору. Отже, є клуб країн, які розуміють загрози. Ну, перш за все, це Велика Британія, але, на жаль, вона зараз залишає Європейський Союз, але зберігає свій вплив як одна з провідних країн-членів НАТО. А також є деякі інші країни, які розуміють ці загрози, але, на жаль, є і інші країни, які хочуть оцього ведмедика замірити якось зробити все, щоб не дратувати, як вони кажуть, не дратувати Росію. Це програшна позиція, це позиція така сама, яка була в 1938 році, коли Чемберлен і Франція фактично намагалися таким же чином заспокоїти Гітлера. І Мюнхенський зговор саме такий був.
Пане Володимире, але одна справа замирити, а інша справа, коли практично існує дві паралельні реальності. Одна – це політичний вимір, і тут переважна більшість європейських країн на боці України, і економічний вимір, Північний потік, ми бачимо, будується.
Так, я це з вами погоджуюсь тут повністю. І економічні інтереси, я би сказав, поточні економічні інтереси, бо ще невідомо,
Чим все це обернеться, так, у перспективі?
чим в економічному навіть плані завершиться будівництво Nord Stream 2, тому що ситуація дуже швидко змінюється. Структура енергетики країн Європейського Союзу змінюється. Джерела постачання газу в Європу збільшуються. Є газ зжижений з Сполучених Штатів, є Катар, є газ через Азербайджан, Туркменський і так далі, і так далі, і тому подібне. Отже, насправді ми сьогодні є таке враження, що це вигідно для європейців, перш за все для Німеччини. Але що буде завтра, ми не знаємо. І ми бачимо, що сьогодні, наприклад, в Німеччині в самої внутрі йде дискусія щодо того, а потрібно будувати це чи ні. І
Ну і навіть цього тижня була ухвалена резолюція Європарламенту, яка висловилася проти будівництва Північного потоку.
так. І вже новий лідер Християнсько-демократичного Союзу, яка обрана була на останньому з'їзді правлячої партії Німеччини, вже перший сигнал, до речі, її конкурент взагалі був проти Північного потоку, який набрав трошки менше голосів на виборах. А вона фактично говорить про те, що треба хоча би зменшити обсяги закупівлі газу через цей газопровід. Так, ми повинні це врахувати, що є у європейців економічні інтереси, і ми повинні щось пропонувати. Нам треба інвестувати в нашу газотранспортну систему, нам треба її шукати потужного інвестора. Обов'язково це повинен бути або європейський, або американський інвестор.
Ідея спільного управління ще може бути втілена в життя?
Я думаю, так, бо подібні ідеї розглядаються Кабінетом міністрів, і тому це... Але зрозуміло, що не може бути мови про те, що серед учасників спільного управління буде третя країна, ми знаємо яка, тобто Росія, агресор країна. Є дипломатичні, є економічні, є правові інструменти України для того, щоб працювати, щоб зменшити ті недоліки, які можуть повлекти за собою добудова Північного потоку.
Ну, от повертаючись до політичного виміру, цього тижня ми дочекалися реакції Європейського Союзу на так звані вибори, які були проведені на Донбасі близько місяця тому. Це санкції проти 9 осіб, які прямо причетні до проведення цих виборів. Пане Володимире, наскільки адекватною є ця реакція, чи є вона достатньою?
Ну, насправді, персональні санкції – це найлегше, що може зробити Європейський Союз. До речі, ми ще не дочекалися реакції якоїсь фактологічної, конкретної на Азов. Отже, є резолюція Європарламента, вона більш-менш сприймається, так би мовити. Да? Там мова йде про те, щоб не допускати російські кораблі, які виходять з Азовського моря, з портів російських і так далі, і тому подібне. Але це політична заява. Так? І там повна підтримка України є в цій резолюції, політична підтримка, правова підтримка, до речі. Але це політика. Нам треба подивитися, що щось більш конкретне. І, на жаль, можливо, це будуть знов-таки персональні санкції. Так само, як персональні санкції, тобто якісь там люди, оці сепаратисти, які організовували оці... Я не можу використовувати слово «вибори», бо це ніякі не вибори були. Ну, не може бути дійство якесь, це ми нівелюємо значення цього слова. Це був фарс. Фарс, який жодним чином не мав ніяких наслідків, ні правових, ні політичних, ні будь-яких інших. От. І тому щодо виборів, вони не визнані. Ну, зрозуміло, що Російська Федерація визнає ці вибори, але вона, точніше, вибори в лапках, да, але вона, ну, це вона сама і робить, вона свої дії вона визнає.
Практично єдина країна, так.
Ну, зрозуміло, режим Путіна визнає сам себе. Світова спільнота не визнає цього, а чи спроможеться вона на те, щоб прийняти наступний пакет санкцій, уже по совокупності, я би так сказав, отже, по Азову і по цих фейкових шоу-виборах, ну, подивимось, подивимось.
Ну, а тим часом позиція України стосовно Російської Федерації стає все чіткішою, зокрема і на законодавчому рівні. Цього тижня набув чинності закон, який Верховна Рада і ви ухвалили минулого пленарного тижня. Мова йде не про непролонгацію дії договору про дружбу та співробітництво. Щоправда, сам договір ще буде чинним до квітня 2019 року. Власне, наскільки, на вашу думку, своєчасним було це рішення?
Є дві сторони цього явища, я би так сказав. З одного боку, романтичний такий емоційний підхід. Він каже, що треба було на наступний день після агресії Росії розірвати всі договори.
Ще в 2014 році, так?
Так, і більш радикально діяти в цьому напрямку. Але ми розуміємо, що одна справа – це політика, заяви політиків, риторика політична, інша справа – це дипломатія і конкретний поточний процес. І він якраз змусив прагматично підійти до розгляду цього питання. І в зв'язку з тим, що Україна має дуже багато проблемних питань з Росією, які не можна вирішити на двосторонній основі. Ну, зрозуміло, на сьогоднішній день ми нічого не можемо вирішити на двосторонній основі з Росією, де-факто. Ну, де-факто. Отже, нам потрібна третя сторона. Третя сторона – це міжнародні правові судові інстанції. Для того, щоб вирішити ці питання, нам потрібен був час дії цього договору, бо іноді в судових справах ми спиралися при захисті своєї позиції саме на норми цього договору.
На норми саме цього договору.
Тому, на мій погляд, це своєчасно і це правильно. З точки зору того, як я особисто, як людина емоційно це сприймаю, зрозуміло, що я так само хотів би, щоб ми розірвали стосунки з ворогом на другий день після його агресії. Так? І більше того, я скажу, особисто я виступаю за розірвання дипломатичних відносин з Російською Федерацією, тому що вважаю, що це на часі, і тому що вважаю, що після тих агресивних дій, які Росія зробила проти України, про ніякі дипломатичні відносини вже говорити не приходиться навіть де-факто. Їх нема, не існує. Ніяких відносин сьогодні не існує дипломатичних. І ми бачимо сьогодні, що, наприклад, риторика Путіна, його заяви останні, він фактично, до речі, агітатор в нашій виборчій кампанії. Ви розумієте? Ми бачимо, як президент іншої країни просто стає таким пересічним агітатором, який агітує проти одного з кандидатів в президенти. Кожного дня він щось там говорить, як та дитина відмовляється від спілкування навіть по гострих питаннях, які, от, наприклад, Азов, так? Тому що от ми не хочемо грати в вибори, а саме це і є ігра в вибори українські. Бо саме так він демонструє своє ставлення до одних політичних сил і до інших політичних сил. Отже, ситуація така, що якщо говорити про дипломатичні відносини, зрозуміло, що Міністерство закордонних справ йому, можливо, він просто має більш детальну інформацію.
Нам наводять аргументи, що консульська підтримка потрібна українцям, які перебувають в Російській Федерації.
І я розумію, я не думаю, що сьогодні ми можемо, якщо чесно, дуже потужно підтримувати українців в Росії, навіть за допомогою консульських інстанцій. Ми бачимо, що українців просто арештовують в Росії і тримають їх як полонених.
І тут вже треба це розглядати. Більше того, я вважаю, що ми повинні завершити, наскільки мені відомо, зараз йде інвентаризація всіх всієї договірної бази з Російської Федерації.
Усієї договірної бази, так?
І треба переглядати всі договори з Росією. Бо коли вони заключалися, то був такий інфантилізм. Всі тоді думали, що Росія – це точно не ворог, а скоріш за все друг, а деякі думали, що навіть брат. І заключалося воно без урахування стратегічних національних інтересів України. І тепер ми пожинаємо плоди оцих років, 20 років, 25 років оцього інфантилізму. З цим також треба закінчувати, треба скоріше закінчувати цю інвентаризацію і припиняти всі договори з Росією, які насправді працюють сьогодні проти інтересів України.
Пане Володимире, ну я не можу не запитати вас за парламентську роботу. Ви не так давно набули депутатських повноважень.
Так.
У цьому році у Верховної Ради залишається лише один пленарний тиждень. Ви, власне, чого очікуєте? Чи варто сподіватися на якісь резонансні рішення?
Ну, в нашому парламенті все може бути, і іноді несподівано виникають такі питання, які становляться дуже резонансними, навіть несподівано для самого парламенту і для політичних сил, які в цьому парламенті працюють. Ну, на мій погляд, головне питання, яке сьогодні може визвати резонанс, яке буде дуже дискусійним, і воно дискусійне, до речі, вже десятиліттями в Україні, це питання запровадження ринку землі, а точніше продовження так званого, на мій погляд, славнозвісного мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Це питання, скоріш за все, буде стояти на тижні про пролонгацію цього мораторію.
Чи є у вас сумніви, що знайдуться голоси на пролонгацію?
На пролонгацію?
Так, бо кожного року їх стає все менше і менше, за статистикою.
Ну, я скажу так, і це добре, що їх стає менше. Я більше того можу сказати, як кажуть багато моїх колег, якщо навіть не пролонгують, у нас нема ще правової бази для того, щоб автоматично не з'явиться ринок землі, автоматично не буде купля-продажа.
Автоматично не з'явиться цей ринок, так.
Так? Але це дасть якусь мотивацію для парламенту і для уряду, щоб готувати цю базу. Бо ми вже 25 років говоримо про це, що треба готувати закони, законодавчу базу, обіг землі, кадастр і так далі, і так далі, і так далі, земельний банк. Але все стоїть на місці, і в парламенті навіть нема ну, такого, я би сказав, якісного проекту. От. Але ну, ми всі прекрасно розуміємо, що без запровадження ринку землі, ми економічно із болота не вийдемо. Ми не зможемо. От ми сьогодні отримали два транші, один вже отримали від Європейського Союзу кредитування, і, скоріш за все, очікуємо від МВФ, і, ну, скоріш за все, також отримуємо, бо Україна виконала всі умови, так, по програмі «Стендбай».
Очікуємо від МВФ.
Але це може тільки, знаєте, як, підтримати штани. Ну, якщо казати, ми поповнимо золотовалютні резерви, ми підтримаємо гривню, вона буде більш стабільною.
Це ви до того, що ринок землі може дати перспективу, так?
Але нам треба від 20 до 40 мільярдів доларів на рік інвестицій не державних, не МВФ і не Європейського Союзу, а перш за все приватних інвесторів з країн світу, для того, щоб економіка України більш динамічно зростала, і люди, до речі, щоб відчули оці зміни на краще, економічне зростання, зростання ВВП і так далі. От нам потрібна така сума, такі гроші в світі є. Зараз, от ми з вами тут розмовляємо, і зараз сидять в різних інвестиційних фондах у Нью-Йорку, у Лондоні, у Гонконгу, у Сінгапурі. Сидять люди і думають, куди направити вільні кошти. І, вибачте, але в країну, де немає ринку землі, де не можна гарантувати приватну власність, ці кошти вони ніколи не направлять, і ми їх не отримаємо. Отже, питання це треба вирішувати. Як би не говорили популісти, які сьогодні залякують наш народ цими всіми страшилками про те, що приїде якийсь капіталіст і забере і унесе Черкащину кудись в Девоншир, розумієте?
І скупить все, так?
Це ж зрозуміло, що це просто демагогія. І ця демагогія, на жаль, править бал вже 25 років. І паралельно з цим, за ці 25 років розворовується саме ця земля. Бо насправді ті, хто сьогодні, як казав Черчилль, ті, хто сьогодні виступають як антифашисти, це насправді фашисти. От ті, хто сьогодні виступають за продовження мораторію, це люди, які прикривають земельну мафію, спекулянтів, які сьогодні за копійки продають землю, сьогодні продають, по тіньових схемах продають. І та людина, яка має свій пай, він її, можливо, ринкова ситуація може дати ціну 700, 800, 1000, півтори, дві. Я не знаю, скільки попит і пропозиція, як буде і скільки він дасть ціну на цей пай. Да? Але сьогодні це 3 тисячі гривень. Це нічого.
Абсолютно неспівмірні, так, цифри.
Людей обманюють, і обманюють в тому числі за допомогою цієї тріскотні політичної, оцієї демагогії, дуже красивими такими гаслами про збережемо національне багатство, збережемо нашу священну землю. Ми її збережемо, але збережемо, коли в неї буде власник, коли він буде вкладати в неї гроші, буде знати, що ця земля буде довго в нього, що він може її передати в спадок, що він може управляти, продати, закласти і так далі, тому подібне. Тільки тоді він буде інвестувати в цю землю. На сьогоднішній день, якщо людина взяла землю на 20 років, на 10 років, на 5 років, у нього одна мета – максимально вижити прибуток з цієї землі. Все викачать. Викачать з неї, зробити суху пустиню. А після цього згоріла хата, горі і сарай. От і все.
Ну, по вашій емоційності відчувається, що наступний тиждень буде не менш гарячим, ніж і попередній.
Так, я сподіваюся.
Тема актуальна, і будемо сподіватися, що аргументи будуть конструктивні, так само, як і контраргументи. Я вам дуже дякую за те, що сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Володимир Куренной, народний депутат України, представник фракції «Блок Петра Порошенка» у парламенті, був гостем нашої студії. Дякую за увагу. До наступної зустрічі в ефірі.